Чим займається Наталка сьогодні?
Ой, судячи, самі розумієте, з такої синоптичної ситуації, в мене сьогодні і вчора такий маленький метеорологічний дурдом. Я в професії, мені подобається, чим я займаюся. І, ну, і, знаєш, це тільки головне, що Бог нам дав і наші ЗСУ перемогу, нам особисто здоров'я, і нам все решта, то ми справимося, я думаю. Ну що, поїхали?
Це онлайн-канал «Поважні». Я миола Канішевський. Вітаю вас, мої поважні. Сьогодні ми говоритимемо про погоду. У нас на зв'язку Наталка Діденко, синоптик, журналіст і найавторитетніший фахівець погоди в Україні. Наталко, доброго дня.
Вітаю, дякую за таку приємну характеристику моєї скромної персони. Усім величезний привіт синоптичний.
Наша розмова неформальна, ти досить часто вживаєш такі слівця, які мені подобаються. Погода какабека або мама дорогая. Сьогоднішня погода. Какабека чи мама дорогая?
Скоріше, навіть вчорашня була і одне, і друге в комплексі. До речі, про Какабека колись навіть в журналі «Країна» написали ціле таке наукове дослідження, наскільки багато всяких таких є ситуацій, коли вживається це слово. І навіть, здається, десь є знаменитий водопад Какабека, я вже забула, де, здається, в Канаді, ну, не переконана. Слово має право на життя. А погода справді була складна для громадян, для користувачів, так би мовити, погоди, але для синоптиків була дуже цікава, дуже цікава. Справа в тому, що у нас одночасно відбулося два таких потужних процеси атмосферних. Увірвався, я б навіть сказала, на територію України активний південний циклон, а вихід південного циклону – це взагалі така метеорологічна хрестоматія, метеорологічна класика, є навіть таке поняття в метеорології, як вихід південного циклону. Так ось, на нас, чому південний, це взагалі не зовсім південний, південно-західний, зазвичай ці циклони зароджуються над Середземномор'ям, в районі Італії або Греції, ну, словом, от на південному заході, і вони просто от по такій діагоналі вриваються на територію України і приносять з собою зазвичай ускладнення погоди. Це сильні опади, сильний штормовий вітер. Але оскільки циклон прийшов на вже охолоджену поверхню, тому що до нас одночасно перемістилася холодна повітряна маса із півночі, з північного заходу, то поєднання ось вологих процесів і холодних і спричинило у багатьох областях України і снігопади, і хуртовини, свідками якої ми всі були, сподіваюсь, і навіть налипання мокрого снігу, і навіть уже забуту ненависну нам ожеледицю. Ось така була цікава синоптична ситуація у більшості областей України.
Наталко, але ж кінець вересня вже звичний, мені здається, для нас отакими саме різкими змінами погоди. Добре пам'ятаємо 2013 рік, а сьогодні Фейсбук мені нагадав, що схожа на сьогоднішній день погода була і в 2015 році. А люди вже садять картошку, мені вчора з села дзвонили. Дві сім'ї в Поташі на Черкащині вже посадили картошку.
Ну, що стосується картоплі, ви знаєте, мені також у Фейсбуці люди написали, що ой-ой-ой, сніг, а люди вже посадили картоплю. Якось зараз все раніше відбувається. Я не дуже така дотична до городів, до сільського господарства, але, звичайно ж, знаю і від друзів, від знайомих, від родини. І я пам'ятаю, колись давно, раніше взагалі садили ледь не під травень картоплю, а зараз уже просто ще сніг не сходить, і люди садять картоплю. Тут уже кожен обирає, як хоче, але не секрет, звичайно, і ви щойно згадали цей знаменитий абсолютний рекордсмен 22-23 березня 2013 року, коли Київ засипало, ну, там просто по пояс, можна сказати, снігом. До речі, принагідно хочу згадати, що 23 березня, коли такий був рекорд сніговий, це ще й Всесвітній день метеоролога. Ось такі цікаві збіги. Ну, а що стосується врожаю, там, вегетації, звичайно, цим займаються агрометеорологи. Це не зовсім питання до синоптиків. Тому тут дуже уважно треба стежити за прогнозами погоди, щоденними, уточненими, і обов'язково вважати, що на те, що погода може ось такою бути складною і з таким різким похолоданням і в кінці березня, і навіть може бути в квітні, і ми всі знаємо прекрасно про травневі заморозки. Ну, словом, треба жити за погодним календарем, але також дуже уважно стежити і за прогнозами погоди.
Що нас очікує вже найближчими днями, і Пасха буде сонячна?
Ну, найближчими днями. Не будемо забігати наперед. Я дякую за запитання, але нагадую, що ми, синоптики, метеорологи, прогнозуємо погоду на добу, на 3 доби. Тенденція може бути на 5-7 діб, ну, можливо, до 10, підкреслюю, тенденція. Так, існують довгострокові прогнози, але це більше вони в розробці. Вони, ну, просто звичайній людині нічого конкретного не скажуть, тому що, ну, наприклад, ось як звучить там прогноз на сезон, там опади більше або менше норми, і температура повітря буде більше або менше норми. Я не думаю, що це на щодень, ну, людині щось особливо допоможе. А от що стосується найближчих днів, я хочу сказати, що у суботу, ну, в п'ятницю, вже в п'ятницю, в кінці тижня нас очікує потепління, хоча ось найближчі ночі будуть навіть з морозом, мінус 3, мінус 8 градусів, але вдень буде тепло п'ятницю, суботу, неділю, але я не раджу поки що ховати теплі речі, переходити на якісь такі легші тканини в своєму гардеробі, тому що це потепління буде нетривалим і не остаточним. Ще будуть хвилі холоду, можливо, не аж такого сильного якось був вчора-позавчора, але тим не менше треба поки що стриманіше ставитися до зміни погоди і не чекати, не розраховувати принаймні на таке дуже різке і сильне тепло. Ну, а що стосується Пасхи, звичайно, Пасха цьогоріч 16 квітня, і якою б не була погода цього дня, все одно це буде для усіх нас велике-велике свято.
Дякую тобі, Наталко, що завітала до нас на програму. Це був онлайн-канал «Поважні». Я Миола Канішевський. Шануймося, бо ми того варті.
Так можна збиратися кожних 2-3 дні.
Да?
По 5 хвилин.
Ну, трошки частенько, але, наприклад, ну, я з великою повагою ставлюся і до каналу, і до Колі особисто.
<laughs>
І якщо, наприклад, давайте домовимося, якщо якась така буде кардинальна якась зміна погодна, то чому ні? Я працюю зараз, я працюю переважно, ну, чи на жаль, чи на щастя, не знаю, ось таким чином, через, ну, вдома, за домашньому кабінеті.
А чому б і ні?
Тому, якщо я буду мати вільний час, я з задоволенням будемо спілкуватися.
Прекрасно, прекрасно. Дякую тобі, Наталочка. До побачення.
Все, дякую, до побачення, щасливо.